А тут ви можете бачити, як я працюю з вокальною імітацією. Я використовую тут як і поведінковий імпульс. Що це таке? Це коли дитина за мною повторює або виконує знайомі реакції, ті, які в неї гарно виходять. Тобто там я знаю, що він П скаже, добре, то П, П, йде підкріплення, там ма, ма, йде підкріплення, а потім там щось більш складне для нього, у, там, де артикуляційна поза зовсім інша. І таким чином, якщо він був е, ну, успішний з П і ма, то більше вірогідності, що він буде успішний із У, тому що він концентрується добре на е, е, джерелу е, інструкцій, виконуючи які він е, отримує підкріплення. А також ви можете бачити, що я працюю не тільки з складами відкритими там, чи закритими, а і просто з а, продовжительністю, да, а, цих звуків. Тобто я можу тягнути У довго, можу казати У, а, просто коротше. В ABLLS R є такий пункт, що дитина імітує за нами з тим же темпом, з тою же швидкістю, яку йде приклад. От сам, ну, інструкція сама вихідна. От, також, що варто сказати про це відео, про те, що де, подекуди, от ви чуєте «ує», <laughs> да, я кажу це, я імітую за дитиною. Да? От він теж може видавати деякі звуки. І не треба нехтувати такими звуками, не треба привертати увагу, там казати свій. Ви можете повторити за дитиною і теж підкріпити цей звук, тому що імітація працює в дві сторони. Чи дитина за нами імітує, чи ми за дитиною. Час від часу тільки з цього і починаємо, щоб імітувати за дитиною. І хай на нас хто як подивиться, це їхні проблеми, <laughs> наші з вами а проблеми, наші з вами цілі. Для того, щоб вийти на гарне мовлення, треба е, також розвивати вокальну імітацію, а потім їх генералізувати, переносити на прохання, переносити на найменування і на решту цілей, яким буде слугувати е, здатність вимовляти звуки дитині для того, щоб щось отримати з цього навколишнього світу або поділитися своїми враженнями тощо. К,
К,
П,
П,
У,
У,
А.
А,
Що там? Ма, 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 мама,
Б, П, Б, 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 П, П, П,
мама, П, П, В, В,
Б, П,
К,
К,
Пу, Пу,
П, П,
О. Угу. О. О. У. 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 Що, Міша? У. А. А. У. Угу. Все зібрав. Молодець. Перерва, давай, сюди.
Ні, я, я так.